Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина двадцять шість. <clears throat> Мати її дуже любить і жалує, що в неї багато маленьких сестер та братів. Лаврін обняв її тонкий стан, і вона схилила йому на плече голову, заквітчену маком, настурцями та м'ятою. На Лаврінове лице похилились свіжі квітки маку та пахуча м'ята спрохолоджували його гарячу щоку, неначе холодна роса. Мелашка розпитувала Лавріна про його батька, про село, за семигорських дівчат, а вода в росі тихо плинула, лотоки гули, неначе десь далеко у лісі, тихо коливалася сока та латаття на водяній бистрині коло каменя, неначе дерево на тихому вітрі. Сонце сідало за Рось, за Богуславським лісом, жита ніби дрімали, а в молодих душах розгорювалась любов, як розгорюється сонце літнім ранком. Вже сонце зовсім зайшло, і на дворі стало сутеніти. Мелашка встала. Чи це ти підеш вже додому? – спитав Лаврін. Боюся опізнитися, мені до... дорога додому через гай. То я тебе проведу, сказав Лаврін. І вони обоє знялися з каменя і пішли між житами на гору. Лаврін провів Мелашку до села. Вже було видно хату, треба було прощатися. Дівчино моя краща від сонця, не маю сили одірватися від тебе. Де збирається ваша вулиця? Іди додому, а з дому виходь на вулицю, я там тебе ждатиму. Наша вулиця збирається недалеко від церкви, під вербами, коло криниці. Але як ти вернешся додому вночі, що тобі батько скаже? Вже про те не питай, те буде, що Бог дасть. Мелашка пішла додому, а Лаврін пішов до криниці, де збирався вулиця, де збиралася вулиця. На дворі смеркало, під вербами недалеко від криниці заворушилися дівчата й хлопці. Лаврін стояв під вербою коло тину. Парубки вгляділи його, поздоровкались з ним і зараз примітили, що Лаврін був їм незнайомий. Що ти за людина? – спитав Лавріна один парубок. Ти, здається, не з нашого кутка. А чого це ти, враже сину, ходиш до наших дівчат на нашу вулицю, нас не спитавшись? Парубки обступили Лавріна навкруги. Я не біївський, я прийшов в Біївці недавно і шукаю собі роботу, обізвався Лаврін. Ого-го, добрий робітник, роботи не знайшов, а на вулицю е, зараз дорогу знайшов, крикнув другий парубок. Коли хочеш з нами гуляти та до наших дівчат ходить, то став нам могорича, а то ми тобі києм покажемо дорогу з нашої вулиці.
Лаврін знав парубоцький звичай і повів усю парубочу ватагу в шинок. Він поставив їм могорича і вже в згоді з ними вернувся на вулицю. Мелашка незабаром вибігла на вулицю. Лаврін пізнав її і одрізнився з нею од челяді. Вони стали осторонь під вербою коло тину, з-за котрого виглядали широкі квітки соняшників. Лаврін прикрив Мелашчині плечі <clears throat> своєю свитою і обняв її стан. Зорі висипали на небі, село заснуло. Дівчата співали та жартували з хлопцями, а Мелашка, як горлиця, горнулась до Лавріна. Вже вулиця розбіглась, на небі зійшла зоря, а Лаврін усе стояв з Мелашкою і не мав сили одійти од неї. «Коли ж ти прийдеш до мене?» – спитала Мелашка. «Я до тебе ладен щоночі ходити. Прощай, чорнобрива, прощай, моє ясне сонечко. Десь ти, моя мила, з рожі та з барвінку звита, що додержала мене до самого світу», – сказав Лаврін. <clears throat> «Коли я твій голос коло двора почую, я зразу вилину до тебе», – сказала Мелашка. «Як я візьму за себе, як я тебе за себе візьму, чи не будеш нудитись в Семигорах?» – спитав Лаврін. «Чого мені нудиться з тобою? Як ляжу спати, твоя тінь ніби в головах мене стоїть. Я б прикрила твій слід листом, щоб його вітер не завіяв, піском не замів», – сказала Мелашка. «А може, ти оце підеш за ту діброву та й е, занесеш навіки свою любу розмову?» «Не бійся, Мелашко, я тебе не покину. Післязавтра виходь на вулицю, я прийду, хоч маю пропасти. Прощай, моя мила, краще от золота, краще от сонця», – сказав Лаврін і поцілував Мелашку, наче впік її душу своїми гарячими вустами. <clears throat> Лаврін прийшов додому вже світом і ліг спати в повітці. Вже всі повставали, а Лавріна не було видно. Вже сонце високо піднялось угору. Батько знайшов Лавріна в повітці і не міг добудитися. «Десь Лаврін блукав цілу ніч», – сказав Кайдаш жінці. «Ходить коло роботи, мов п'яний, і походя спить». «На вулиці гуляв», – сказала Кайдашиха. Минув день, минула ніч, а на другу ніч Лаврін знов майнув у біївці темної ночі при ясних зорях. Мелашка знов до його вийшла, і знов він вернувся світом додому, знов не виспався і так і знемігся, що без сорома, е, без сорома казка пішов по обіді в клуню, ліг у засторонку на соломі і спав до самого вечора. Занапастив себе парубок, бідкався Кайдаш. І де ти бродиш, де ти волочишся цілу ніч? – питав Лавріна батько. Продовження в наступній частині.